Це ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом у нас є можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це начальник управління Державного агентства меліорації та рибного господарства у Волинській області Тарас Кунчик. Вітання, пане Тарасе.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Тарасе, нещодавно закінчилася нерестова заборона, і знаємо також, що минулу неділю було день рибалки, і хочемо поспілкуватися, про, зокрема, про підсумки нерестової заборони в нашій області. Чи можете розповісти, чи багато було фактів браконьєрства за цей час? Я пам'ятаю, що ще взимку була заборона на вилов щуки, а згодом інші заборони, але згодом вони так само почергово скасовувалися. То чи є вже результати, які підсумки цьогоріч?
Так, звичайно, у нас нерестовий період проходив практично, як і в минулі роки. За винятком двадцять другого року там було перенесення на десять днів. Зараз, згідно погодно-кліматичними умовами, у нас нерестовий період тривав, як завжди, це з першого квітня по тридцять перше червня.
тридцяте червня.
Протягом, по тридцяте червня. Протягом цього періоду е, працювали декілька служб, які до компетенції входило охорона водних біоресурсів. Це, зокрема, і наш Волинський рибоохоронний патруль, це Державна екологічна інспекція, е, служби охорони національних парків, Національна поліція, е, шостий прикордонний, наш Волинський загін. Спільними зусиллями, які проводилися заходи, було проведено чотириста сімнадцять профілактичних заходів. Під час цього було викрито чотириста тридцять сім порушень правил рибальства. Нашими службами було нараховано двадцять дві тисячі гривень штрафів і понад два мільйони було нараховано збитків. Порушено чотири кримінальні справи, зараз тривають досудові слідства. Вилучено тисячу двісті дев'яносто, тисячу двісті сорок дев'ять заборонених знарядь лову, протяжність яких склала понад вісімнадцять кілометрів. Тобто рахуємо, що нерестовий період був під контролем, тим більше, що м, був трошки нетиповий для м, цього, як і минулого року, тому що дуже багато громадян, е, можливо, Частина з них була призвана до лав Збройних сил, частина боялася отримання повісток і, як відмічали, на водних об'єктах дуже мало громадян, любителів риболовлі. Так само і порушників.
Але якщо говорити про ті порушення, які ви фіксували, то де вони найчастіше відбувалися і чи можете розповісти про те, які найчастіше види риб були зафіксовані під час таких порушень?
Ну, під час кримінальних е, проваджень це були в основному наші е, північні регіони, це серед риби були традиційні наші види риб карась, е, канадський сомик, тобто по яких нараховувалася шкода і зараз тривають кримінальні провадження. Так, в уловах практично була е, риба, яка притаманна нашому регіону, знаряддями лову, якими користувалися, це в основному були сітки. Тобто зараз вже дуже мало ми виявляємо неводів, виявляємо якихось ну, знарядь лову, які не типові для нашого регіону.
А стосовно цих сіток, то що з ними і чи досі їх ще можна придбати десь у вільному продажі?
На сьогоднішній день, ну, не хочу популяризувати, але така можливість громадян є, і ми теж якби е, намагаємося вивчати е, це питання, хоча воно виходить за межі контролю нашого управління, ці процедури, яким чином е, купуються. Е, хоча офіційно заборонено е, підприємцям продавати м, такі знаряддя лову на ринках, в магазинах без відповідних офіційних дозволів.
Пане Тарасе, а чи проводите ви, чи проводили, можливо, якісь, скажімо так, виховні роботи, просвітницькі роботи в якихось волинських громадах щодо того, аби не порушували ось цю нерестову заборону?
Ми намагалися спілкуватися з волинськими громадами, просто проблема в тому, що не багато громадян є е, бажаючими десь е, збиратися в якомусь певному місці. Ми більше проводили масову роз'яснювальну роботу на водних об'єктах і е, по відгуках наших інспекторів м, фіксуємо це питання, що люди були не обізнані із е, підняттям м, е, такс за завдану шкоду, яка наноситься рибним ресурсам. Якщо штрафні санкції вони залишилися е, в тій самій величині, це якщо сітним знаряддям лову від триста сорок до шістсот вісімдесят гривень, то один екземпляр щуки на території природозаповідного фонду вже вартував понад двадцять одну тисячу гривень.
Пане Тарасе, а якщо говорити от якраз про щуку, то чи були випадки якраз, що траплялися браконьєри, я не знаю, чи рибалки, які ловили цю щуку та в, за, за великих розмірах, так?
Повторіть ще раз, будь ласка, питання, бо був зв'язок.
Пане Тарасе, я запитував якраз про щуку, чи траплялися випадки, що цієї щуки було зловлено за, забагато та і були порушені ці норми.
Ні, таких випадків в нас не траплялося. Рибалки намагалися дотримувати. Ми моніторили і мережу інтернету, де вже популярним стало питання «зловив, відпусти». І таким чином, тобто, ну, за понад перевищення ліміту вилову риби в нас практично не було зафіксовано жодного порушення.
Угу. Пане Тарасе, ну і цікаво також почути від вас ту інформацію, чи зараз є якісь заборони, є якісь умови, що можна не ловити, чого не можна, в яких кількостях і де можна дізнатися про такі обмеження.
Ну, хочу до відома довести, що е, є вже нова редакція правил любительського спортивного рибальства, е, яка дещо змінює умови для рибалок. Тобто на сьогоднішній момент, е, м, ідучи на зустріч рибалкам, е, збільшено кількість улову. Тобто, якщо в попередніх правилах рибальства було е, лише три кілограми риби можна було впіймати, то на сьогоднішній день, згідно нового нормативного правового акту, можна зловити три кілограми риби плюс трофей. Тобто в загальному це, ну, збільшується підсумкова вага для рибалки. Плюс вимога на сьогоднішній момент стоїть по нових правилах любительського спортивного рибальства, це наявність у рибалок вимірювальних і зважувальних, вимірювальних і зважувальних пристроїв з собою для того, щоб не порушувати перевилов риби у вазі і дотримуватися розмірних вимог по водних біоресурсах. Заборон на сьогоднішній день вже немає. Дозволено виловлювати рибу, як я вже сказав, це добова норма три кілограми плюс трофей, або збиранням раків, це не більше тридцяти штук раків.
Пане Тарасе, ну якраз цікаво стосовно ось цих вимірів, тобто треба з вагою ходити та тепер на рибалку, на риболовлю, правильно я зрозумів? І чи можете розповісти про якраз ці розміри мінімальні стосовно того, яку рибу можна ловити, яку не варто одразу відпустити?
Ну, скажімо, якщо е, в попередніх правилах любительського рибальства щука е, дозволялася до вилову не менше тридцять п'ять сантиметрів, то зараз її величина збільшена, і це вже не менше п'ятдесят сантиметрів.
Е, раки практично залишилися в тому самому величині, це один сантиметр, плітка вісімнадцять сантиметрів. Ну, тобто, е, зі всіма цими нормативними документами можна ознайомитися або у нас на сайті, є підрозділ правила любительського спортивного рибальства, або в мережі інтернет. Е, і ми всім рибалкам рекомендуємо перед відвідуванням водойми ознайомитися так само з правилами дорожнього руху, тому що є дуже багато змін, е, ознайомитися з правилами любительського спортивного рибальства.
Пане Тарасе, а чому такі зміни відбуваються? Чому, наприклад, раніше можна було меншу рибу ловити, а зараз більшу? Загалом це пов'язано, мабуть, із тим, що зменшується популяція якогось виду риби, чи, чи з якими причинами?
Ну, на-, насамперед, якщо ми говоримо, що появилася вага і е, вимірювання довжини, це вже йде як європейський досвід. Е, в Європі навіть є такий принцип, що е, риба, яка е, впіймана і е, буде доставлена додому, вона, ну, має бути відразу на водоймі оглушена, для того, щоб не було завдано тортур е, природному ресурсу. А ці розміри визначила наука в зв'язку з тим, щоб дати молоді дорости до тих розмірів, які вже будуть вважатися, ну, практично підходити до трофеїв. І якби надавати насолоду не тільки споживацьку, а й в задоволення від великих екземплярів при, під час уловів.
Пане Тарасе, ну але чи є на Волині такі види риб, які, можливо, в Червоній книзі і яких заборонено ловити навіть зараз, коли немає нерестової заборони?
Так, звичайно, у нас на Волині є декілька видів е, таких е, риб. В основному це, якщо беремо північні регіони, це карась золотистий. Його заборонено ловити, він є притаманний до наших е, річки Прип'ять. От, поряд з цим є ще м, ряд е, таких водних ресурсів, які є заборонені до вилову, в зв'язку з тим, що в них утруднене іде вирощування або відтворення.
Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, чи є якісь в нашій області заборони щодо рибальства, пов'язані із дією воєнного стану?
Ні, таких обмежень немає. Якщо в інших областях є заборона виходу на водні об'єкти, є заборона пересування біля мостів, то на сьогоднішній момент інформація про якісь обмеження на водоймах Волинської області, ну, у нас в управлінні відсутні.
Пане Тарасе, і наскільки допомагають волинські громади вам провадити вашу роботу?
Е, тому що з ним легше працювати, оскільки він більше знає громадян. Е, оскільки нам для притягнення особи до відповідальності потрібно встановити її особу. Тому виникають деякі труднощі з, з цим питанням. Дільничні офіцера, вони знають громадян місцевих, допомагають встановити особи. Е, інша роль територіальної громади полягає в тому, що якщо е, виявляється е, завдана шкода природним ресурсам, то всі кошти після судових розглядів або кримінальних проваджень направляються в територіальну громаду. То територіальна громада, е, відповідно, зараз ми з ними працюємо про е, створення відповідних програм, чи це екологічні, чи це напряму будуть про рибу, на підставі яких вони зможуть виділяти кошти на зариблення тих водойм, з яких, на яких були виявлені порушення.
Пане Тарасе, ну і цікаво стосовно рейдів, чи вони і далі продовжуються. Знаємо, що через мобілізацію частину ваших працівників було відправлено на фронт, і чи, то чи є можливість проводити рейди зараз?
Так, ну, на жаль, працівників не вистачає, але в повному обсязі виконуємо свою рибоохоронну роботу. Е, Практично вся область у нас є під контролем. Е, Дякуємо небайдужим громадянам, які телефонують на гарячу лінію. Це досить допомагає е, нам реагувати на такі випадки порушень. Ну, якби на сьогоднішній момент все під контролем, все заді... всі сили задіяні для того, щоб контролювати за дотриманням правил рибальства.
Ну а ще розкажіть, будь ласка, в яких випадках варто телефонувати саме на гарячу лінію рибпатруля? І яка це гаряча лінія?
Гаряча лінія, телефон наш нуль шістдесят сім нуль шістдесят сім триста шістдесят сімдесят вісім сорок. Він працює у нас цілодобово. Е, варто телефонувати, коли дійсно видно правопорушення, і ми завжди просимо громадян, які телефонують, щоб факт правопорушення знімати на якісь свої гаджети, які є на місці, для того, щоб потім було легше проводити доказову базу в суді. І, е, бо трапляються випадки такі, поки приїде там за сорок хвилин, за годину е, наш інспектор, порушник сидить в машині, і доказати, що він здійснює якесь правопорушення, ну, це просто неможливо. А якщо будуть громадяни, які будуть свідомі і навіть виявлять бажання бути свідками в суді, це набагато полегшує розгляд справи і прийняття судами правильного рішення і покарання громадян.
А, наприклад, в разі виявлення якихось сіток на озерах чи на ставках під час купання, чи в таких випадках варто звертатися до вас?
Так, звичайно, обов'язково звертатися, тому що правилом любительського рибальства заборонено виймати з водойми чужі сітні знаряддя лову, і інспектору буде важко ідентифікувати, чи ви є порушник, чи ви є е, порядна людина, ну, але ви хотіли це питання зробити. Тобто, ну, тут вже вам доказати, що це не ви робили, тому що е, ще ні один порушник не сказав, що він скоює це правопорушення. Або це перший раз, або десь він щось там побачив, або йому щось сказали. Ну, тобто, е, ліпше зателефонувати нам, вже інспектор скоординує, яким чином це питання треба зробити.
Що ж, дякую вам, пане Тарасе, за цю інформацію, за ці коментарі. І нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, з нами на зв'язок виходив Тарас Кунчик, начальник управління Державного агентства меліорації та рибного господарства Волинської області, і спілкувалися про підсумки нерестової заборони на Волині і про кількість виявлених порушень за цей час. На все добре, пане Тарасе, тримаємось.
Дякую.